Що таке життя? Це лише миті, що проходять повз нас. Чи це випробування, які формують нас? Іноді ці випробування змушують мене забувати про себе. Але глибоко в душі я знаю: бути здоровим – це моє право, а знайти свою мету – це моє завдання. Бо життя – це більше, ніж просто виживання. Це трансформація. Це бути тут і зараз. Це бути собою. Створюй свій світ. Інакше це зробить хтось інший. Єврофорум 2025.